Привіт, малята! Я маленьке левенятко. Я дуже розумний і хочу з вами поділитися своїм розумом, своїми цікавими ідеями. Ви мені допоможете? Будете відгадувати?
Допоможемо.
Яка тварина найбільша живе на суші?
Єгор, будь ласка.
Жираф.
Так, інші. Хто ще? Гоша?
Слон.
Діти, це дійсно слон. Це не жираф, а слон. Найвелика тварина, яка живе на суші. А тепер пригадайте тварину найбільшу, яка живе в воді.
Ліза.
Бегемот.
І ще.
Акула. Кит.
І ще.
Кит.
Діти, це дійсно кіт. Це найвелика тварина, яка живе в воді. Це кит. А скажіть, будь ласка, що більше, море чи океан?
Океан.
Звичайно, океан. Діти, ви такі розумні. Ви любите пити молоко?
Да.
Молоко – це найважніша їда, яку треба обов'язково вживати.
Я молоко не люблю.
Діти, тому я такий розумний, що я все їм.
Я люблю молоко само.
А ви просите добавку? Вам дають?
Да.
А ви сьогодні гарно поснідали?
Да. Да.
Значить, ви стали ще спритніше, ще сильніше.
Я сильне, спритне левеня, зарядку роблю я щодня. Угору руки час підняти, щоб стати вище левеняти. За левенятком оберніться, в один та в інший бік нагніться. Тепер виконуйте стрибки, немов звірята, залюбки. Притуп з прихлопом для порядку. От і закінчили зарядку. І на кінець гукніть, малята.
Молодці, поплескайте в долоньки. Ось ці маленькі щоденники – це домашнє завдання для вас і ваших батьків. Ви будете тут розфарбовувати, будете вчитися відповідати на питання і ставити самостійно для себе оцінки, оцінювати свої знання. Це домашнє завдання. Для цього щоденника я ще додаю ось таку маленьку картинку з моїм фото. Це магнітна картинка, пазли «Маленьке левенятка».